Карта побиту по бізнесу. Чому люди бояться на неї подавати, не розумію тотально, тому на це питання не дам вам відповіді. Але як отримати карту побиту по бізнесу, розповім вам залюбки. Отже, перше, що уженд хоче бачити від вас один із двох варіантів. Це або два працівника, оформлених на умові праці щонайменше рік перед подачею на карту побиту, що є практично нереальним, або другий варіант – доходи вашої компанії. І тут від шістдесяти до дев'яноста тисяч, в залежності від воєводства, хоче побачити уженд чистими на вашій компанії. Звичайно, звичайно, перед вашими питаннями відповім уже одразу. Не кожна компанія мусить мати ці доходи, аби отримати карту. Однак, якщо ви не маєте цих доходів і не маєте перспективи їх отримання, ви можете отримати карту на менше. Як робимо ми? Ми подаємо разом з документами бізнес-план, де маємо прописані усі пункти. Скажімо, якщо компанія планує оформити працівників, ми це гарно розписуємо так, як кожен хоче це бачити, тому що просто написати, що ми візьмемо два працівника, не будуть працювати в нашій компанії та заробляти гроші, звучить для уженду таким собі аргументом. Однак завдяки рокам досвіду з ужендом ми знаємо, як сформулювати це так, щоб трафило конкретно для ужендовського сердечка. І видали вам карту на три роки. Тому запрошую до нашої компанії на повний супровід по карті побиту або по написанню лише самого бізнес-плану.